Так, і зараз, я сподіваюся, ми теж зворушлива, бачите, картина, Маріуполь, зелений чоловічок.
Время, что Иисус герой. Спасибо.
А ви сотні Ісуса Христа?
Да.
І скажіть, ви молитесь перед боєм?
Естественно.
Зранку, ввечері перед боєм.
Всегда.
А якось це з християнськими цінностями якось співвідноситься, зброя там і все таке інше?
Мы защищаем христианскую.
Ви захищаєте, да?
Конечно.
Ну, добре.
Христианскую веру в любом виде.
И вы еще по-русски говорите.
Да, я вообще местный.
Я так слышу. Вы вообще местные.
Да.
Вот так вот. Сейчас я с капеланом так поговорю. Не тікайте від мене, будь ласка.
Я зараз повернуся, доки ви.
Зараз, хорошо, да, мы будем расспрашивать рядового. Скажите, почему вы в сотне Иисуса Христа, правильно?
Да, по зову сердца.
Ну а почему вы выбрали именно это бандформирование?
Вы неправильно задаете вопрос.
Ну вот есть же масса батальонов, там Азов, Днепр, Шахтерск, даже.
Банды, те, которые находятся в Донецке. Вот там вот банды.
А у нас?
А здесь пацаны, люди, которые защищают свою родину, свою землю, свой дом. В конце концов, мы никого сюда не звали.
А, ну можна ж.
И для того, чтобы, если брат хотел бы помочь, чтобы пришел, сказал: нате вам работу, нате денег. А не прислал сюда своих головорезов, чтобы убивали, разбивали наши города и дома. С толку от того, что, ну, разбили Славянск, Краматорск, Красный Лиман, там, ну вот зачем? Горловку. Сейчас лезут сюда в Мариуполь. Жители этого не хотят и не пустят. Если бы жители этого хотели, мы бы ушли отсюда. Так жители этого сами не хотят. И на самом деле сплоченный мариупольский народ просто дает много сил для того, чтобы за них заступаться.
Пане капелан, поверніться до нас, будь ласка.
Так что город мы не отдадим.
Спасибо. Це був рядовий із сотні Ісуса Христа, правильно?
Да, мы с братом.
А це пан капелан.
Воно записує зараз?
Ні, не записує. Треба на старт нажати, тоді воно буде писати. О, все.
Девчонки, только без провокаций, смотрите.
Как это без провокации? Слышишь, если не будем. Мне, между прочим, даже Аваков, я говорю, я вам сейчас задам провокативный вопрос. А он говорит, провокационных вопросов не бывает, бывают глупые ответы. Поэтому я уверена, что духовное лицо мне даст умный ответ. Правильно? Скажите, вот для меня всегда и до сих пор еще остается загадкой, как сочетается вера в Бога и применение оружия.
Віра в Бога і примінення оружия. Ну, взагалі, це складне питання, і на нього можна дуже багато говорити. Але, коротко кажучи, воля кожної людини, кожного народу є благословенна Богом. Так, Господь дав кожній людині вільну волю і дав право її захищати. Тобто, коли зі сторони є протиправні, злочинні посягання на волю конкретної людини чи на цілісність, територіальну цілісність держави, певного народу, тоді ми маємо право відстоювати навіть і такими методами.
Угу.
Звичайно, на жаль, добре, щоб без цього обходитися. Так само потрібно закликати все ж таки суспільство, щоб Молилися у своїх наміреннях, би Господь Бог урозумив і агресорів, і привів до примирення. Але, на жаль,
А скажіть, будь ласка, до якої саме,
маємо те, що маємо.
як це називається, виду християнства?
Конфесійної приналежності ви маєте на увазі Українська православна церква Київського патріархату.
Да. Ага. Тобто ви є підпорядкований після Київського патріархату, одразу йде Вселенський собор, чи як там вища інстанція, яка над вами?
Який Вселенський собор? Ні, патріархат – це помісна Українська православна церква зі своїм предстоятелем.
Ага.
У даному випадку це патріарх Філарет.
Угу. А над ним хто там є церковним начальством?
Над ним це фактично так, фактично вище, ну якщо так вашими словами говорячи, так, то вище помісної церкви, вона підкоряється тільки рішенням Вселенських соборів, фактично.
Угу.
Або помісним, або рішенням помісних соборів декількох незалежних церков.
Угу.
Але в даному випадку Вселенські собори, як ми знаємо, останній Вселенський собор відбувся ще у 787 році, тобто їх тільки 7 було в історії церкви. А помісні собори зараз, на жаль, відбуваються дуже рідко. І от у нас стоїть питання на те, щоб церкви, наскільки я знаю, от дуже важливо є на те, щоб церкви справедливо, справедливо наголошую на цьому слові, визнали церкву Українську православну Київського патріархату як церкву українську, як церкву незалежну, як церкву канонічну, як церкву, яка має право існувати у незалежній державі.
Угу. Угу. Я зрозуміла. А скажіть, будь ласка, як так сталося, що сформувалася ця сотня Ісуса Христа? Що спочатку була церква, а потім сотня, чи спочатку сотня, а потім церква?
Спочатку церква, <laughs> сотня, а потім церква. Ну, як ми знаємо, то церква Христова існує вже 2000 років. <laughs> А сотня, вона сформувалася у часі Майдану. В часі Майдану, так.
Угу.
Тому вони стояли, хлопці стояли, багато з них брали участь у подіях на Майдані. І після того, коли розпочалися ці події на сході нашої держави, антитерористична операція, більшість із них, ну не більшість, а практично всі, вирішили добровільно взяти участь у захисті земель, в захисті нашого народу.
Ви входите до лав якогось батальйону ще, чи ви є самостійними учасниками АТО?
Ні, особисто я, як ви висловлюєтеся, є самостійним. Я здійснюю капеланське служіння, тобто духовну опіку даного підрозділу, обслуговую їхні релігійні потреби. У нас служиться літургія по великих святах і по неділях, а кожного ранку у нас молитви, читаються молитви під час чекування. Це взагалі я хочу вам сказати, що тому що я мав можливість бути В межах багатьох підрозділів, то це один з найбільш християнізованіших підрозділів, так, з яких мені доводилося бувати.
Угу. Добре, але добре, а сам підрозділ, він підпорядкований Міністерству внутрішніх справ чи армії, чи кому?
Міністерство внутрішніх справ, так.
Тобто це християнізовані міліціонери, так би.
Так, це можна так сказати. Можна так сказати, що це в даному випадку християнізовані міліціонери.
І ці міліціонери входять до складу Азова, чи Дніпра, чи Шахтарська, чи вони є...
На даний час я вам не готовий дати відповідь на це питання, тому що в нас тут відбувається складний процес різних ротацій.
Угу. Угу.
Тому, от як я на сьогоднішній день, я вам не готовий дати відповідь.
А скажіть, будь ласка, от з цих християнізованих міліціонерів після закінчення АТО, як ви вважаєте, хто з цих людей стане міліціонерами справжніми, а хто повернеться до...
Ви знаєте, от що мене захоплює в цих людях, в першу чергу, що навіть у тих умовах, які склалися зараз, так, для них важких умовах, в яких дуже багато хороших людей відкривають свої погані сторони, втрачають свою людяність. Дякуючи Господу і дякуючи їхнім зусиллям, більшість із них навіть у цих умовах залишилися людьми, залишилися тими людьми, в яких існують якісь орієнтири духовно-моральних цінностей, в яких існують принципи братерських відносин. Тому я думаю, що тим більше, якщо вони в даний час мають змогу, прикладають зусилля, щоб зберігати такі цінності, то тим більше вони зможуть послужити суспільству і в мирний час.
Тобто ми отримаємо в ітогі в наслідку міліціонерів таких святих.
Суспільству за тими принципами, за принципами людяності, гуманності, от, і за тими принципами, яких, на жаль, досить часто бракує нашим силовим структурам.
Я розумію.
Людяності, гуманності, справедливості.
Знаєте, мені просто хочеться вірити наразі, що все буде добре, і тому мені просто не лізе в голову ніяких провокативних питань, взагалі нічого, щоб якось розвеселити глядачів. А скажіть, будь ласка, якби ви зараз отут от перед собою прямо, отут от побачили Путіна, от що б ви зробили?
Ну, найперше, я би попросив Господа за нього. Я як священник більше нічого не можу зробити. Попросив Господа, щоб Господь дав йому у серце любові, миру і розуму. І би відігнав Господь від нього те зло, яке в ньому діє. Бо знаєте, Путін, зараз дії Путіна схожі на дії євангельських біснуватих. Ми знаємо, коли Христос прийшов, так, вони рвали на собі пута, їх неможливо було <laughs> ніякими путами сховати.
Ну, ясно.
<laughs>
А скажіть, будь ласка, а перемир'я, це припинення вогню, як ви оцінюєте те, що зараз відбувається з припиненням вогню?
Перемир'я. Ну, на мою думку, це не в моїй компетенції давати оцінку, тому що це є компетенція політиків.
Це є компетенція більших людей, які в даній сфері мають більшу обізнаність. На мою думку, маємо те, що маємо.
Добре, якийсь ви дуже така приємна людина, вам неможливо задати якогось питання такого провокативного.
А яке ви можете задати провокативне?
Це, от бачите, мені нічого не лізе в голову, що можна задати, яке капелану провокаційне питання. Тому треба підійти до маріупольця. Дякую вам за інтерв'ю.
До Маріуполя.
Скажіть, будь ласка, вы дончанин.
Я дончанин, я не мариуполец, да.
А что там вы делаете в Мариуполе? Что это вы с Донецка уехали?
Эвакуировали меня.
А что так? Там что-то случилось?
Ну, так получилось, да.
Ну и как вам в Мариуполе?
Нормально.
Ну, я смотрю, то есть вы по программе беженцев здесь или как?
Нет, я по программе эвакуации.
А ну, вас не пугает, что вот под городом находятся войска вот российские?
Я за мир.
То есть вы за мир?
Да.
В смысле?
Находились, они, блин, пошли бы сюда.
То есть нету там российских войск, правильно? Нету, друзья мои. Ну вот мы видим, прямо не надо далеко ходить. Можно просто реально стоять на месте. И вот они бегут к нам сами. А вот эти вот люди. Ребята, пару слов для Спільно ТВ. Нет, я вообще, честно говоря, инстинктивно верю, что каждый человек, который вот на пару слов для Спільно ТВ вот так вот махает головой и уходит, я верю, что он ватник. Но, может быть, это прекрасный высокодуховный человек, там, я не знаю, философ, психолог. Он просто... О, нет, это не высокодуховный человек явно. Он высокодуховный человек по-другому бы меня это спросил. Хорошо, друзья мои, ну вот вам на закуску был, это был такой десерт. Все-таки не весь Мариуполь слился в патриотическом экстазе. Есть еще люди по программе эвакуации из Донецка, которые спрашивают, а что вы нас снимаете? Вот, поэтому интрига сохраняется. Следите за нами, мы будем оставаться здесь, там, где горячо, там, где стреляют, и по возможности передавать вам все самое новое, интересное. Это была Лидия Гужва для Спільно ТВ из Маріуполя. Дивіться нас, думайте і дійте.